Так, наступна сфера життя. Вміння вирішувати проблеми. Ну, в першу чергу, це важливий навик, коли у вас є гроші, знаєте, будуть люди, ну, перш, перш як ви їх заробите, то ви побачите те, що до них потрібно дойти спочатку до цієї суми грошей. Друга частина те, що коли ви їх заробили, то у вас все одно будуть якісь труднощі. Ну, спочатку у вас нема грошей, і є труднощі, а потім у вас появляються гроші. І коли у вас є гроші, то з грошима також починають з'являтися певні труднощі. Да? От. Тому вміння вирішувати проблеми – це хороший навик. Як заробляти гроші на чужих проблемах? Ну, є ці категорії людей, які створюють проблеми і потім їх вирішують. Да? Я би <laughs> не радив вам такий бізнес робити, тому що ну, це, це не є зовсім чесно. Але якщо є якісь проблеми в людей, і ви їх можете вирішити. Наприклад, дивіться, раніше у нас не було спілкування. От, і ми не знали, як спілкуватися, були там телефон там, дисковий, так, там, листи якось ми писали, ну і то, що я ще застав. Ну, от, люди раніше взагалі без телефонів жили. Ну, то була проблема. Да? Тобто була проблема, не вистачало спілкування. От, чудово, зібралась категорія людей, які що зробили? Вони проклали е, кабель, ну, от, поставили вишки, і зараз ця вся інформація передається. От, відповідно, ми можемо зараз набагато легше спілкуватися, комунікувати між різними континентами навіть. Так? От, і нам це допомагає в плані того, що це, ну, це якесь, якісь люди вирішили наші проблеми. Також, <clears throat> як заробляти гроші на щоденних витратах? Дивіться, у нас є, от є дві сфери життя, це третя, шоста, да? Тобто, ну, по нашим даним, якщо дивитися, це власні зусилля та вміння вирішувати проблеми. Якщо я щодня щось роблю, наприклад, посмішка, так? Що таке гарна посмішка? Це людина кожен день чистить зуби. От, якщо вона кожен день прикладає зусилля та кожен день профілактику робить для своїх зубів, то з зубами в людини все буде добре. Да? Це побачити дуже легко. Людина посміхнулася, і ви бачите, в неї з зубами добре все чи не добре. От, якщо ж людина що робить? Якщо ж людина не чистить зуби, вона там не буде чим посміхатися, вона буде просто без зуба. Да. От, з іншої сторони, щоденні наші дії, вони що можуть дати? Вони нам можуть дати з часом хороший результат, ми можемо вийти в плюс, або щоденні наші дії можуть що нам здати результат в мінус. Ну, от. Якщо людина, наприклад, кожен день займається спортом, в неї сила енергії зростає. Так? Якщо ж людина кожен день там курить сигарету, п'є каву і потім вечором алкоголь, в неї сила щоденно кожного дня падає. Так? Тобто потрібно, важливо дуже розібратися, як проходить ваш день, тому що прості звички щоденні, вони можуть ваше життя піднімати або вверх, або вниз.
Як швидко досягати великих результатів? Ну, я не знаю швидшого способу, він в дійсності дуже простий і дуже швидкий. Кожен день вдосконалюйтесь на один відсоток, не потрібно більше. Тобто, якщо ви сьогодні там присідаєте двадцять разів, не треба присідати там на наступний день сто разів. Присідайте там двадцять один раз, потім двадцять два рази, там двадцять три рази. От. Ну і то, в принципі, це забагато, це там, ну, набагато більший, да, варіант. Один відсоток – це незамітно. Це дуже маленький відсоток, скажете, та ну, то не цікаво, ну так, чуть-чуть, давай щось там активно. Достатньо. Тому що один в тридцять сьомій, в триста шістдесят п'ятій степені, от, за рік це у нас збирається тридцять сім одиниць. Тобто з однієї одиниці ви можете вирости на тридцять сім одиниць, вдосконалюючи себе кожного дня всього на один відсоток. З одиниці на тридцять сім, в тридцять сім разів. Якщо ж ви будете себе не вдосконалювати, або нічого не будете робити, або будете себе погіршувати на один відсоток кожен день, то відповідно через рік у вас буде нуль кома нуль один. Тобто результат буде дуже маленький. Тобто ви падаєте в іншу сторону. Сфера обслуговування дає дуже великі доходи. <clears throat> Я вже не раз бачив таку книгу, як вона, я не знаю, про що ця книга, ну так, скоріш за все, здогадуюсь, да, що маленький бізнес, велика гра. От, от це про те, що я зараз розповідаю, вміння грати на маленьких оборотах, от, і вміння що кожного дня вирішувати якісь труднощі, якісь проблеми. З часом це переростає в дуже великий бізнес. Ну, наприклад, ви є виробник, ви виготовляєте якісь щось товари. От, ну, скажімо, солодощі. От. А солодощі ви можете завозити там, ну, є в, в місті, наприклад, п'ять супермаркетів великих і є там двісті магазинів маленьких. От, якщо ви вийшли на супермаркет, ви продаєте певний об'єм товару. Якщо у вас є двісті маленьких магазинів, це маленький бізнес, але якщо ви захоплюєте цей ринок, ви маєте дуже великий ринок і, будучи виробником, ви маєте здатність заробляти дуже великі гроші.